<gasps> I'm hungry. Mm, I'm thirsty. Oh, I'm tired. Як ви здогадалися, I'm hungry, я зголодніла. I'm thirsty, я хочу пити. Так, не I want water, а I am thirsty і I am tired. Я втомилася. Вони точно вас врятують в будь-якій подорожі. Коли ви не розумієте, що відбувається в якомусь місці або, наприклад, в фільмі, ви завжди можете запитати "What is going on? What's going on?" Але теж будьте обережні з інтонацією, тому що якщо ви скажете "What is going on?", то це буде так, начебто ви кричите на когось. <laughs>
What's going on? What's going on?
А питання "What's wrong? What is wrong? What's wrong? Що не так? Що сталося?" Це дуже турботливе питання, яке ви можете задати іншій людині. What's wrong?
Why? What's wrong?
What's wrong?
А коли вам подобається якась ідея, ви можете завжди сказати "That is a good idea. That's a good idea. Гарна ідея. Коли вам треба відійти на хвилинку, говоріть "I will be right back." Я скоро повернусь. I'll be right back. Питання, яке дуже довго мене ставило в ступор. What's up? Як справи? Що нового? Дуже часто воно навіть звучить як "tsup". Tsup. Для мене воно звучить як українське "шо ти?". Я ніколи не знаю, як відповісти на "шо ти". "Шо ти" – це означає, що я роблю, як у мене справи, чим я займаюся, як у мене настрій, що таке "шо ти", <laughs> що таке "tsup". В англійській мові це на нього можна просто не відповідати. Воно звучить як "hi", привіт, да? Hi, tsup. Можна просто посміхнутися і все.